Ви все підготували? Все працює.
Все підготували, як ти і просив. Потік енергії стабільний, портал готовий до запуску.
Добре. Не хочу, щоб мій новий друг довго чекав.
То як ти з ним зв'язався? В нас раніше таке не виходило.
Я моніторив стабільність просторової енергії, і комп'ютер помітив коливання. Я перевірив координати і виявилося, що це світ, в якому часто виходять міжпросторові канали.
Виходить, вони теж подорожують між світами.
Виходить, що так. Я спробував налаштувати, щоб наші канали були поряд, і зміг надіслати йому голограму з поясненням, хто ми, та інструкцією, як відправити зустрічну голограму. Ми домовились про зустріч в його світі.
Будемо надіятись на теплу зустріч, а не як в останній раз.
Я просто був не готовий потрапити в світ, де кожен хоче тебе з'їсти.
З твоїми новими силами. Тобі немає чого боятись. І все ж я ніяк не звикну, що частина з нас тепер інші.
Сила артефакта зробила нас такими, але в душі ми не змінились. Та й завдяки артефакту ми тепер маємо змогу подорожувати та досліджувати інші світи.
Мабуть, ти правий.
Докторе WhyEnot, портал готовий, можемо починати.
Будь обережний, гаразд?
Все буде добре, як і завжди. Такс, я тут. Ну й де він?
Щось довго ти. Я вже зачекався.